Коли ми з тобою падали, вставали знов, кожен із своїми вадами, але разом. Ми були під водопадами чужих розмов, але коли раптом падали, вставали знов. Коли ми з тобою падали, вставали знов, кожен із своїми вадами, але разом. Ми були під водопадами чужих розмов, але коли раптом падали, вставали знов. В очах твоїх пливу в ту сторону, де сонце, в очах твоїх живу, тихенько під віконцем, в очах твоїх мій дім,
де тихо і комфортно,
в очах твоїх мов дим, розвію турботи, в очах твоїх мости між всім земним і небом, в очах твоїх рости, мені постійно треба, почав, то вже неси
відповідальність, кажу собі,
в очах твоїх хрест, я буду човнем аж за обрій. Коли ми з тобою падали, вставали знов, кожен із своїми вадами, але разом. Ми були під водопадами чужих розмов, але коли раптом падали, вставали знов. Коли ми з тобою падали, вставали знов, кожен із своїми вадами, але разом. Ми були під водопадами чужих розмов, але коли раптом падали, вставали знов. Стисло важко вкласти почуття у вірш, бо слова лиш пластир, бо то букви лиш. Пластир, що з водою легко паде. Давай промовчимо у обіймах день. Стисло важко вкласти почуття у вірш, бо слова лиш пластир, бо то букви лиш. Пластир, що з водою легко паде. Давай промовчим, коли ми з тобою падали, вставали знов, кожен із своїми вадами, але разом. Ми були під водопадами чужих розмов, але коли раптом падали, вставали знов. Коли ми з тобою падали, вставали знов, кожен із своїми вадами, але разом. Ми були під водопадами чужих розмов, але коли раптом падали, вставали знов.